Котик. Українська народна казка. Ставте лайк, щоб підтримати український контент. Не знаю, в якомусь то царстві жив собі чоловік, а в нього були три сини. От як умер батько, зосталося їм худоба, млин, хлів і кіт. Нум, кажуть, ділитися. Нум. От і поділились. Старший собі узяв млин, середульший хлів, а найменшому кота дали. Ти, кажуть, малий, тобі небагато треба. От він, нічого вже робити, лежить на печі та давай плакати. А кіт лежить на комині та й каже: Пане мій милий, пане мій любий, чого ти плачеш? Як же, каже, мені не плакати, що тільки один ти мені дістався, а що мені з тебе? А кіт каже: Не плач, дай мені мішок, я піду хліба дістану тобі і собі. Узяв кіт мішок, набрав капустяного листя, пішов у хлів та й положив, де кролі водились, а сам сів стереже. То це прийде кролик, улізе в мішок, а кіт тоді з-за куща та мішок зав'язав і поніс до царя. Кланяється, каже: Пан Запічанський прислав подарунок. То цар подякує гарно і звелить насипати в мішок хліба і грошей дасть. От котик принесе зерно і є їм що їсти. Середульший брат якось і довідався, що котик у його хліві кролів ловить, та й каже: Слухай, брате, не пускай свого кота в хлів, а то тільки його й бачив. Капосний звірюка половину кролів видавив. Пан Запічанський лежить на печі та й плаче. А котик і підглядів. Пане мій любий, пане мій милий, чого ти плачеш? Як же мені не плакати, каже, що так і так казав брат, що він тебе уб'є, щоб кролів не ловив у його хліві. Не плач, каже, усе гаразд буде. От котик і довідався, що цар з дочкою гулятиме біля річки. Прибігає додому та й каже: Пане мій милий, пане мій любий, ходім до річки. Чого? Та ходім, тобі не знать чого, а ходім та роби, каже, те, що я тобі скажу, буде добро тобі й мені.
От і пішли. Ходять понад річкою, коли дивляться, і цар уже йде з дочкою. Котик і каже: Пане мій милий, пане мій любий, скидай сорочку та скачи у воду і кричи: Рятуйте, хто в Бога вірує. Він сорочку з себе та у воду. Рятуйте, кричить, рятуйте, хто в Бога вірує. Цар і почув, а кіт підбігає та й каже: То пана Запічанського розбійники обідрали і у воду вкинули, не дай йому загинути. Ой, лишенько, каже царівна, це того пана Запічанського, що нам кроликів присилав? Того самого, каже кіт. Цар зараз гукнув, тут назбігалося народу, рибалок, невід закинули і витягли. Царівна й просить у батька: Візьміть, каже, тату, пана Запічанського у дворець. Він такий добрий, і кроликів нам присилав. Цар і взяв його, одягли, причепурили. От царівні він так уподобався, що й поженили їх через кілька там часу. І панові добре, і котові добре. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.